Господь по своїй благодаті дозволив нам побачити новий день. Милість Господня обновилася. Дорога мені церква, шлях любові та міжнародна сім'я Христова, хто у своїй хаті і хто в чужій. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого світу сучасного віку нас визволити за волею Бога і Отця нашого. Йому слава на віки вічні. Амінь. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Світ шукає лише, що їсти, що пити і що одягнутися. А ми повинні в першу чергу шукати Царства Божого та правди Його, бо про решту знає Отець наш Небесний, що всього того нам потрібно. Знає означає, що передбачив наперед і попіклувався. Шукайте найперше Царство Божого і правди Його. Ранковою росою буде випадок, зареєстрований в Євангелії від Марка дванадцять, двадцять вісім, тридцять чотири. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповів їм, приступив та й спитав його: котра заповідь перша з усіх? Ісус відповів: перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог єдиний, і люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, всім розумом, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша, а друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншого і більшої заповіді не до ці. І сказав йому книжник: добре, вчителю, ти по правді сказав, що один він і нема іншого, крім нього, і що любити його всім серцем, всім розумом, всією душею, і з цілої сили, і що любити свого ближнього, як самого себе. Це важливіше за всі цілопалення і жертви. Ісус же, побачивши, що розумно той відповів, дав, да й промовив до нього: ти недалеко від Божого царства. І ніхто не насмілювався вже питати його. Ми бачимо, що Ісус очікує, що царство – це щоденне життя від, від, під визнанням Божого суверенітету. У щоденному житті шукання царства ставиться на противовагу пошукам того, що шукають усі люди, до чого прагнуть усі, хто живе на землі, що пити і в що одягнутися. Іншими словами, Ем, якщо я додаю свої сили до того, щоб піклуватися і метушитися про земне, якщо цим зайняті мої думки, то я не шукаю Царство Боже. Якщо мій розум, мої сили, моя воля і моя душа не спрямовані на пошук і реалізацію в житті Божої праведності, то я не живу, то я не живу як язичник. Царство – це територія, яка знаходиться під управлінням царя, та на якій живуть громадяни, упокорені царським законом. В царстві громадяни не голосують за прийняття чи відміну законів. У царстві є цар, якому всі інші повинні служити, він усім керує. Слово каже, що ми створені як його творіння на справи, які він нам призначив виконувати. Тепер залишилося зібратися і визначитися над самим, в якому царстві я перебуваю, хто там цар, кому я служу і чиї бажання виконую. Автор послання до євреїв вісім десять, цитуючи книгу пророка Єремії, пояснює, що означає любити Бога усіма думками та усім серцем. Оце заповіт, що його я кладу по тих днях із домом Ізраїлем, говорить Господь, покладу я закони свої в їхні думки і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм. Якщо наші думки не зосереджені на Слові Божому, якщо на наших серцях не написано Божих законів, то ми будемо жити як язичники і шукати лише, що їсти, що пити і у що одягнутися. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч, Україна. Помолимось. Небесний Батько, дякую Тобі за те, що Ти наш цар, що Ти царюєш, Господи, і у Тебе все під контролем. Господи, коли здається, що все вийшло з-під контролю, Господи, але це не в Тебе вийшло з-під контролю. Господи, я дякую, що Ти дав привілей бути громадянином Царства Твого. Так хочеться, Господи, всі закони виконувати, бути в послусі з Тобою, Господи, ходити і прославляти Твоє ім'я. Господи, дозволь і допоможи, Господи, служити Тобі всім серцем, всією душою, всім розумом, всією силою своєю, кожний день, кожну хвилину, Господи, секунду свого життя, щоб прославити Тебе, Господи, щоб піднести ім'я Твоє вище всякого імені в моєму житті. Господи, благослови Україну, благослови, Господи, щоб в Україні Твоє ім'я було піднесене вище всіх імен, Господи. Благослови, Господи, пробудженням, благослови перемогою Україну. Нехай слава Твоя, вона, Господи, підніметься із України на весь світ, Господи. Також прошу Тебе за Ізраїль в ці дні, Господи, по-особливому благословляю Єрусалим, благословляю Ізраїль на мир, на перемогу, Господи, на збереження життя, на пробудження в ім'я Ісуса Христа. Будь з нами, Господи, довіряємо Тобі, наш добрий Батько.
Люблячий Батько, дякуємо, що Ти тримаєш нас в Твоїх руках, Господи, веди нас, і хай буде Тобі слава на віки віків. Амінь.